У Лісках відбувся 8-й обласний літературно-мистецький фестиваль імені Квітки Цісик. Уже вкотре на Циганському горбі зібралися кращі літератори та митці Івано-Франківщини. Привітати гостей свята приїхали керівники району та обласного управління культури. Запросили на захід і нашу знімальну групу.
Організатор фестивалю у Лісках Ярослав Ясінський поклав собі за мету створити культурно-мистецький центр, навколо якого формувалася б сучасна культурна еліта. Головне, як він вважає зараз, це допомога талановитим особистостям презентувати себе у суспільстві, збереження української писемної традиції, популяризація творчості Квітки Цісик, посилення національної свідомості і укріплення духу патріотизму, а також посилення зв'язків з діаспорою. Разом із сільським війтом Михайлом Пишуком вони й відкрили фестиваль.
Я дуже радий, ще раз дуже радий, ще раз дуже радий бачити всіх вас тут. І коли заграли гімн, я заплакав. Бо справді це подія для цього подвір'я.
Я дуже радий, що таке гарне товариство завжди відвідує таке красиве величне село, з якого пішла родина Цісиків. У мене асоціюється це свято взагалі з тими людьми, яких долею розкидало по цілому світу. Ви ж знаєте, що більша частина українців, можливо, навіть більша кількість, чим населяє державу нашу Україну, зараз в багатьох державах світу проживають. Не виключення була й родина Цісиків. Вони як лелеки, як ті пташенята, які постійно повертаються на нашу землю, до свого родинного гнізда, завжди їхні сім'ї чуйно, серцем, з трепетом завжди любили і поціновували свою землю, свою державу. Далеко-далеко від родинного гнізда. Та любов, та творчість до рідної землі, до рідної держави, той дефіцит тої землі, до якої можна було притулитися, по якій можна було ходити, виховав і виростив велику кількість талановитих людей, однією з яких і була Квітка.
На свято приїхало чимало відомих людей, серед них і лауреат премії Тараса Шевченка Василь Герасим'юк. Він зазначив, що такі фестивалі дуже потрібні, адже саме тут і може зібратися творча еліта України.
Ну, він важливий з двох сторін. По-перше, що це унікальна Квітка Цісик, скільки у нас співачок, скільки у нас людей, які живуть цією піснею, дихають нею. Але отакий голос неповторний, просто він унікальний, він єдиний. Час проходить після її смерті, але завжди, коли її почуєш, її ні з ким не сплутаєш. І це просто унікальне, і воно залишиться, я думаю, на століття.
Влада не забула і про організаторів заходу. Грамоти отримали як Ярослав Ясінський, так і голова обласної спілки письменників Євген Баран. До речі, спілка всі роки підтримує фестиваль і залучає до участі у ньому митців краю.
Фестиваль «Квітки Цісик» має особливу таку атмосферу, якусь дуже домашню, дуже якусь живу і не штучну. Ось тиждень тому я був у Лолині на святі франкової ліричної поезії. І що мене здивувало, що на саме свято лолинців прийшло чоловік 5-6. І це вже 24-й, правда, свято. І лолинці якось збайдужили до цього свята. Сьогодні, не дивлячись на цю погоду, осінню погоду, дощову, ви є тут. Ви підтримуєте і це свято. Зрештою, ви підтримуєте не свято, ви підтримуєте самі себе, ви підтримуєте той дух культури, який у кожному з вас він є, тільки не кожен його хоче розкрити, чи не кожен думає, задумується про нього.
Окрім концертної програми фестивалю, гості могли ще й побачити нові стелажі зі світлинами трьох найвідоміших родин лісок, а серед них і Цісики. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, Циганського горба, програма «Події НТК».